Все, спокійно!
Так сам себе двері не пускає.
Наша чітка вимога, наша чітка вимога.
Значить, зайдеш ти.
До кого?
На ви, на ви, будь ласка.
Ми до я до вас.
Зайдете ви і будемо розмовляти.
Ні.
Домовились?
Розмовляти наступне, зараз ми говоримо з вами. Значить, наша була чітка вимога. Ми з вами спілкувалися вчора. Ви чули вчора позицію всіх громадських середовищ. Казали, не робіть збурення громадського.
Так.
Говорили вам?
Підождіть.
Ви сказали, що якщо...
Давайте, давайте зайдемо в зал і будемо розмовляти.
Чекайте, не треба заходити. Ви сказали, що якщо буде громадське збурення...
Та не треба, не треба нам нічого тут говорити.
Ні, чому не треба? Ми зараз говоримо.
А тому, що ви не слухаєте абсолютно.
Де ваш кабінет, скажіть, будь ласка?
Ви не навчилися розмовляти.
Де кабінет ваш знаходиться?
Я вам ще раз говорю, що будемо розмовляти тут.
Ні, нема що розмовляти. Суть така, що ми вимагаємо, що ви маєте писати рапорт на звільнення.
Будемо, будемо, будемо розмовляти тут.
Ні. Розумів. Значить, ми підготували звернення.
От міністр мене звільнить і все.
Ну, то по-іншому ніяк. Тобто ви кабінет не хочете лишати.
По-іншому ні. Ні, звісно.
Ви, власне, хочете вивести протистояння між
Зараз,
Я хочу,
міліцією,
щоб було, да?
власне, щоб був закон у нас.
між міліцією і громадськістю
Я хочу,
Громадськістю.
до
Ми ж...
щоб був у нас закон.
чи яким чином?
У нас досвід уже є.
Я
Ви зараз
Вчора пан
знаю.
хочете...
Швидкий офіційно сказав, чого він хоче. Ві- Аудіозапис цього буде найближчим часом викладено в мережу. Він сказав, буде війна. Так було сказано?
Де це?
Вчора. В нас, в офісі правого
Де?
Чи ви дійсно хочете війни між нами?
сектору, є аудіо. Ви хочете війни?
Ви хочете війну з нашими громадськими середовищами?
Ви як Путін хочете війни?
Ми, ми вчора так само говорили.
Ми сюди прийшли не- вже не спілкуватися. Сюди ми прийшли не спілкуватися. Ми, щоб побачити ваш рапорт, щоб ви звільнили свій кабінет сьогодні.
Ні, а зачем ви прийшли? А що я буду звільняти кабінет?
Ну, от таке.
Ми чого? Тому що
Ми вам сказали. Ми вам сказали наші вимоги вчора.
Ви до рапорта, ви до міністра послали?
Так. Ви вимоги наші чуєте як людей?
А ви мої вимоги не чуєте?
Які ваші вимоги? Які ваші вимоги?
Значить, ви підете, будете нас стріляти тоді.
Да. Да, давай, ніхто вас стріляти не собирається.
Давайте, стріляйте, стріляйте, стріляйте мене, давайте.
Ніхто вас... Давайте соберемо зараз особовий склад.
Третій раз.
Спитаєте в них, хотять вони.
Який особовий склад?
Оце який є склад.
Який особовий склад? Якщо я зараз піду звідси, я зараз піду, я зраджу тих, хто там лягли. Тож я, значить, моя місія, значить, лягти тут а зараз.
Я підтримую.
Значить, если я, если я був теж на Майдані, да?
Зараз, щоб ви не зайшли в кабінет.
Если я був з вами, да?
Я вас, я вас не бачив.
Ви нам дали слово, я особисто чув. Я не тримаюся за крісло, народ скаже ні, я піду. Народ мене попросив. Ми просимо вас піти, як сохранити честь офіцера.
Як нормального офіцера.
І люди не хочуть, щоб приходили такі люди, які є запитання в громаду. Щоб люди приходили максимально незаангажовані. Тут всі люди виступають не за якихось там інших людей.
Ні, не за інших.
Коли проводиться інформація.
Не за Алексєєнка ми
За Алексеєнка?
Ні, ні за кого, ні за кого,
сюди прийшли. Ні.
За Алексеєнка?
ні за кого.
Ні, ні.
Зараз прийшли питання по вас.
Ні в якому разі.
Що ви не маєте бути на своїй посаді. Давайте добровільно напишіть заяву і підіть.